Чому я обрала екокомпанію «Ерсаг»? Тому що я обрала здоров'я, своє власне, своїх рідних, своїх друзів і турботу про навколишнє середовище. Я часто себе запитую, а що ми залишимо нашим дітям? Брудну планету, брудну землю, брудну воду, повітря, яким не можна дихати. А компанія «Ерсаг» турбується про все це. Компанія має широку лінійку товарів, які задовольнять потреби будь-якого користувача на будь-який смак. Але ви можете бути не тільки споживачем. Ви при бажанні можете побудувати свій власний бізнес і навіть передати його у спадок. Ерсаг – це люди чудові, які на зв'язку один з одним двадцять чотири на сім, які цінують вашу думку, які можуть підтримати в будь-яку хвилину. В компанії я знайшла не тільки партнерів, а й друзів, які радіють твоїм успіхам, діляться своїми і завжди готові підтримати. Тож обирайте Ерсаг. Ви купуєте не просто продукт, ви разом дбаєте про здоров'я рідних, дітей і нашої землі. Ерсаг – це не просто бренд. Ерсаг – це філософія свідомого вибору і турботи про навколишнє середовище. Мені подобається ця компанія, і я ділюся своєю любов'ю з вами. I like this company and share my love with you.